Всім доброї доби. 16 липня показую сорт інжирного персика Донат. В такому вигляді в даний час. От такі плоди маленькі. Друге плодоношення. В тому году перше було плодоношення, повністю згнив. Ну, так як перше плодоношення, вирішив провірити, що буде на другому плодоношенні. Ну, в цьому году два рази обробляв свічом, хорусом. Ну, він не гнилий. Ну, не бачу на йому урожая. Дерево мощне, здорове. Загрузка, та ну, 30%. І такий урожай. Я ось вже один есть. Гнилий. Мелкий, мелкий. Що це такий? Сильно його тут багато, не перегруз. Ну, мелочь. В кінці, може, в начале августа дозріє. Дерево мощне, здорове. Нагрузки на йому. Та можна сказати, нездорово. Вообще условия всім одинакові. Все. Royal Lee, персик. Условия ай Донат. Придеться на цей год перепрививати на Константину. Похожий на Донат, а тільки лучше, крупніший.
Ну, мелочь. Ну, може, ще підросте. Ну, судя по тому, що вже побачив гниль, треба ще раз бризкати. Свічом, з хорусом. От такий донат. Всім пока.